Вітаю! Приїхала з базарю, бігом біжу дивитися на город, бо сьогодні в нас був хороший приморозок. Чи видержали мої перці, бо я їх вчора не зірвала, кабачки, перці. Зараз подивимося. Так, все, ну зелені, на зелені це не страшно. Тут саме головне, щоб перець вистояв. Так, стоїть. Перець стоїть, як і стояв. Хороший. Надо сьогодні вже, вже зривати. Подивимося. Нормально. Нормально. Так, перчик ще стоїть. Кабачки, я бачу, теж листя не попадало. Так що все нормально. Кабачки ще диви, в'яжуться. От дивіться, скільки ще молоді кабачечки. О, скільки їх ще молодих. Такі ще, що можна і, і жарить, і оладушків наробити. Ще нормальні кабачки. Так що все нормально. Сині теж ще стоять. Синенькі теж. Не, мороз не зачепив, саме головне. Все. Он там, бачите, далеченько, дві хурми молоденьких. Оце б якби не мороз весною, скільки б там нав'язалось хурми. Так, пішли в парник, покажу ще помідори. Так, висять, не померзли. Хорошо, значить, ось приморозок цей пройде, ще будуть вони спіть помідори, пленка. Надо з боків пленку закрити, тому що верх тільки пленка, а торці відкриті. Я це показую ще, скільки в'язі висить. Оце моя тепличка, торці відкриті. Ось іще. Так що мої помідори вистояли, перець вистояв. Це я йду в свої теплички. Я думаю, якщо зараз мороз закінчиться, пройде цей циклон, то вони ще будуть довго. Довго, довго, потихеньку віддавати урожай. Це моя тепличка. От. У мене тут іще що росте? Базилік. Я базилік люблю, обожаю. Я його спеціально садю на проходах, щоб як я йду і зацепила ногою, і аромат на всю теплицю, на весь парник. Ось тут несколько ще такого перцю красивого росте в мене, гарного. Штук п'ять перчин я посадила. А базилік, я просто обожаю його запах. І взагалі я люблю всі трави, всі без исключения. І коріандр, і укроп.
І, і кроме тміна, ой, е, кроме фенхеля. Так, значить, що в нас ще тут є? Це капуста. Капуста должна попасти під мороз, тоді вона дуже хорошо в засолці. Якщо вона морозом ударилася, в неї тоді сахара е, там вирабатуються, і тоді вона виходить така хрумка. Так, покажу ще трошечки своїх квітів. Вижили, вижили, я так за них переживала. Е, Вони по всій красі ще краще стали. От чим холодніше ночі, ночі, тим красивіші квіти. Парадокс, тільки я не пойму, якщо будуть морози, то оці дубочки чи хризантеми, вони не вспівають у нас. Раніше цвіли, а зараз, бачите, тільки пуп'янки. Прийдеться їх, навірно, в, этот, викопувати та ставити у відра, у каструлі. Ну і смысл. Не пойму я. Ну, зато петуня, петуня це для мене. Це для мене все. Я в неї влюблена, можна сказати, цю петуню. Особливо в тайдали. На той год засадю все тайдалами. У ґрунт вони саме лучше себе почувають. От в горшках не те, воно пересихає, перегрівається корінь. Це Глорія наша, всім известная Глорія. Я за квіти переживаю дужче, чим за всякі овочі. Не знаю чого, але мені хочеться, щоб вони цвіли, мабуть, круглогодічно. Так, ну все, показала вам все. Вроде би пробіглася по всьому, вроде все живе. Пока-пока.